Доброго дня! Мене звати Олександра, і я хочу залишити відгук про будівельну компанію «Особняк» в Дніпрі. Ми з чоловіком давно мріяли про власний будинок і зрозуміли, що пора діяти, коли у нас народилася дитина, і нам вже не вистачало простору в квартирі, і хотілося жити ближче до природи на власній ділянці землі. Тоді ми почали дивитися варіанти готових будинків і познайомилися з об'єктами, побудованими компанією «Особняк» і особисто з Сергієм. Нам дуже сподобалися ці будинки через їх сучасний дизайн і високу якість виконання, але на той момент ми ще не були готові до придбання і шукали саме наш проєкт. Зрештою, ми звернулися до архітектурної фірми, яка зробила персонально для нас проєкт будинку на 160 квадратів, сучасного і одноповерхового будинку, саме такого, про який ми мріяли. Цим проєктом ми прийшли до компанії «Особняк». Чому саме до них? Тому що нам дуже сподобався їх персональний і професійний підхід. Дуже детально прорахували кошторис, який включав всі етапи робіт і дуже близько до архітектурного проєкту. Також вони запропонували внести деякі технічні зміни в фундамент і в дах для того, щоб оптимізувати вартість будівництва. І також надали гарантії, що сумарна вартість не перевищить ту суму, яка зазначена в кошторисі. Коли почався будівельний процес, ми в нього майже не втручалися, ми просто насолоджувалися тим, як на очах зростає наш будинок і як він стає все більш і більш схожим на той проєкт, який надали нам архітектори. В фіналі ми дуже задоволені результатом. Коли у нас виникали деякі зауваження, вони дуже оперативно виправлялися. Тому ми раді фінальному результату. Нам дуже подобається якість, дуже подобається те, як виглядає наш будинок. Ми дуже радимо співпрацю з компанією «Особняк» і бажаємо їм успіхів.